Вітаю, мене звати Тетяна Волкова, я головна редакторка сайту Павлоград DP.UA. Хочу вам трошки розповісти про наш проект, який стосувався екологічної тематики, а саме біомеліорації. Це очищення річок як механічним способом, так і зариблення спеціальною рибою біомеліорантом, яка очищує русло річки. І я вам хочу сказати, що в межах нашого проекту ми актуалізували інформацію про наше місто, про місто Павлоград. Виявилося, що у нас немає спеціалізованої програми з біомеліорації, є лише запланований захід в рамках програми охорони навколишнього природного середовища. А із сусідніх громад програма біомеліорації є лише у Вербківській громаді, де розроблено наукове обґрунтування. Проте через повномасштабне вторгнення Російської Федерації програма досі не реалізована, адже капітальні видатки заборонені постановою Кабміну.
Мені сподобалось, що на цьому проєкті були представники усіх громад, що вони були всі разом, що вони побачили і сподіваюся, що вони зрозуміли, що це треба проєкт робити усім разом. А коли ми їздили до кожного окремо, вони, мабуть, вважали, що це тільки до їх приїжджають, тільки їх бентежать. А вони, мабуть, не здогадувалися, що це проєкт касається усього регіону. Тому що екологічні кошти, які є на екологічному фонді, вони повинні йти в екологію. Вони їх не можуть нікуди використовувати. Тому я знаю дуже багато громад, які із кожного року невикористовані кошти, вони як згорають там, чи як переходять, чи, вони є невикористані кошти є. Тому треба їм постійно це нагадувати, нагадувати, нагадувати. І я думаю, що до них це дойде. І саме головніше, коли вони це зроблять, і через декілька років вони побачать результат, тільки тоді вони осознають, яка це справа важлива. І що вони в ній, сподіваємось, будуть задіяні.
Городоцький телерадіопрес-центр знаходиться у місті Городок, що на Хмельниччині. Ми – це телебачення, радіо, газета та сайт, а також платформи у всіх соцмережах. Загалом маємо щомісяця майже 95 тисяч унікальних відвідувачів.
Хотів би подякувати дійсно медіа, бо завдяки спільній співпраці ми доводимо громадянам нашу роботу, про те, що ми Як її бачимо, як хочемо її побороти, як хочемо вжити заходів і довести громадянам, що вони не потрапили під дії свого кривдника і не зазнали домашнього насильства.
Тільки завдяки вам, завдяки медіа, наші діти дізнаються дуже багато на особливо важливі теми, такі як і домашнє насильство, якісь аб'юзивні стосунки, і булінг, про який ми неодноразово так само говоримо. Переоцінити неможливо ваш вплив на дітей, звичайно, і на те, як вони потім вміють донести свою думку, розказати про це іншим. Вони теж лідери думок, тому що дійсно ви запрошуєте тих дітей, які мають вже свою сформовану власну думку, громадянську позицію, щось почерпають у вас, напевно, ну і потім доносять свою думку до інших.
В Балтській громаді проживає близько 2000 людей з інвалідністю, з них 200 дітей. Після публікації на шпальтах нашого видання біля центру надання адміністративних послуг перероблено пандус. Остання перевірка засвідчила, що тепер і пандус, і санвузол відповідають нормам. У санвузлі є відкидні поручні, зручні висота та кут розташування дзеркала для людини у кріслі колісному, встановлено відкидний сповивальний столик. Наразі вмонтовані тактильні смуги між плитами для осіб з порушенням зору. На дверях до кабінетів є таблички зі шрифтом Брайля. Біля Балтської лікарні з'явилися місця паркування для людей з інвалідністю, а й оновлено старі. Біля однієї з аптек у місті облаштовано підйомник для людей на кріслах колісних. Але Балті є ще над чим працювати. Планується обладнати зручні пандуси з перилами біля всіх аптек. У лікарні буде переобладнано санвузол для осіб з інвалідністю. В планах паркувальне місце на автостанції, приведення до норм пішохідних переходів, щоб ними могли безпечно користуватися і люди з порушеннями зору. До кінця нинішнього року у місті планується відкриття реабілітаційного центру, про необхідність якого згадувало наше видання. Питання доступності, безбар'єрності наше видання тримає в полі зору.